Всім здравствуйте! Ви на каналі Противогасник. І ми будемо гуляти в Geometry Dash. Одним словом, Geometry Dash. Зараз ми будемо просто страдати фігньою, создавати, в попытках щось создати круте. Угу. Так, ладно. Зараз вийдемо на ноль. О, прикольно! Да, тільки інтересно, нахрена я на перший шаблон все поставив. Ну, прикольно, все хай буде на першому шаблоні, щоб потім легше було розібратись. Тож, ой, я буду цей левел декорувати довго. Перше відео про цей левел про декор буде, то ви будете бачити, як я декорірую ві- все відео цей левел. Ну, тому що декор буде, дивіться. Нульовий слой буде. Ладно, мінус перший слой, а це ж ал. Буде з блоками. Нульовий буде там, де я буду розіб... Ну, буду просто щось строїти. Ну, робити. Ти, ну, ну, більше всього, ні, нульовий взагалі я не буду використовувати. А от перший це буде, ну, саме декорація, а второй досі я не знаю, можливо, тригером поставлю, но не точно. Більше всього, що тригером я не поставлю. То що тригер буде теж на, ну, на нулю, мінус первому оцьому. Ну, ви поняли. Да.
Якщо що, хтось, якщо захоче, буде потім пройти цей левел, е, говорю одразу же, він буд- вийде не скоро, що можливо через два місяці після цього відео. Тим, що це самий початок строєння левела. То, що вся постройка левела в мене займе дуже много времени. А то, що я ще з телефону строю левел, і тим, що я не вмію строїти, это, як сказати вам, это заставляє немного понять тим, що чому я довго буду строїти левел. Ні, даже на першому шаблоні легше строїти. Так треба буде розділяти реально. То що ре... воно допомагає швидше якомога робити. Так, ладно. На в це время пока у нас декорація нормально. Да. Вышла какая-то фигня. Ну, нормально. Да, тільки прийдеться одне робити. А тригери залишились на тому, ну ладно. Ну реально, перший це буде цей, а второй я не знаю. Нульов... Ні, нульовий це все показується. Кроме того первого. Перший показується то, що то я ставив. А от що второй буду робити? Кстати, напишіть в коментарі, що мені би добавить. М. Це будуть ці. Да, заплутано, я знаю. Но извините. Не, ну второе не верю. Все. Ну, як ви поняли, примерно всі, все відео я буду х- говорити якусь хрень. І буду, ну, давайте погнали. Ну, почали строїти щось уже. Так, окей. Угу. Що би добавити, що би добавити? Не, S, по... S, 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 е, це Х остановляє від цієї штуки. Зелені при які так опа, пролетів. М, Гений, миллиардер, плейбой. Короче, ви поняли, тим, що я затупив добряче, тим, що поставив його на самий перший блок, де буде непонятно. Нет.
Так, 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 е, так, так, так. Тік-так. Так, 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 тік-так. Може, буква Д? Нет, не буква Д. Хм. Тільки не говоріть, тому що я сильно затупив. Буде сильніше, як тим, що я затупив, тим, що. А, да, короче, я сильно затупив. Ні, фактально даже не знаю, що робити. Не, ну фактально це буде хардер, просто за количество времени, яке буде втрачено. Угу. Дальше строю. Боб строитель, Боб, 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 Боб строитель, Боб, Боб, Боб. О, нормально. Ну, воно взяло тепер зараз все однаково крутиться. Угу. Понятно. Аку, Саня. Так, погодите. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Хоба, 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 хоба. М-м.
Це я. Не, ну нормальненько. Ну, уже десять минут. Ждите следующего видео. Пока может на всем все. Пока-пока. Скинете мені, напишете, що добавить буде в цей левел. Я прочитаю коментарі і добавлю це. Не обов'язково, тільки п'ять самих лучших коментарів я буду додавати в левел. І то нормальних. На цьому все. Пока-пока!